Сніданок з іскрою.
Хто мріє про неймовірне, робить неможливе. Доброго ранку, мої найдорожчі. Днями натрапила на цю фразу, і мені захотілося мріяти про найнеймовірніші речі, які існують. Ну і, звичайно, робити все, аби втілити їх в життя. Сьогодні свій день розпочнемо з неймовірно ніжного сніданку, з панакотти. Отож, нам потрібно помідори чері, цвітна капуста, яка буде основою нашої панакоти, адже готуватимемо не звичайний солодкий десерт, а незвичайний сніданок. Часник, петрушка, а також молоко молокія, оливкова олія, желатин, сіль та перець. Для початку цвітну капусту відварюємо. Панакота – це солодкий італійський десерт. Назва перекладається як варені вершки, а на смак нагадує кремовий пудинг. Його зазвичай подають з карамеллю, шоколадом, фруктами або фруктовим сиропом.
They're getting started. Gonna make a party. Are we going backwards?
Далі відварену цвітну капусту перетираємо у блендері з молоком.
The new ride kids, yeah.
Замість молока ви можете обрати вершки, проте тоді ваша страва буде жирнішою, а ми хочемо зробити її ранковою та ніжною. Тому ми обираємо молоко молокія. Воно коротких термінів зберігання, відтак зрозуміло, що натуральне. Ммм, як щойно з-під корівки. Смачно.
The new ride. Turn around your boat.
Желатин заливаємо невеликою кількістю гарячої води, добре перемішуємо і додаємо до пюре з цвітної капусти.
Oh, they're getting tough. Huh. The new right kids have had enough. Now I don't run the country, just like a country.
Розливаємо пюре у порційні креманки або ж стакани.
No place for welfare state. Oh, oh,
Панакоту ставимо в холодильник, аби вона загусла, а тим часом поріжемо решту інгредієнтів.
oh, oh,
Солодку панакоту зазвичай подають з ягодами, фруктами, джемом або варенням. Ми ж до своєї ранкової приготуємо овочевий салатик. Для цього наріжемо помідори чері, петрушку, видавимо зубець часнику і заправимо оливковою олією. Замість помідорів чері ви можете обрати звичайні українські томати, але тоді поріжте їх дрібненькими кубиками.
oh, oh. Oh, what's happened here? The new right kids have Just appeared.
Висипаємо в миску помідори та петрушку і видавлюємо один зубець часнику. Або стільки, скільки ви любите. Я люблю багато. Апетитний, ароматний, переповна всіх застуд. Часничок. Ням-ням. Ну це ж добре. Давно вже ми не готували страв з часнику. Хоча іноземці не часто люблять додавати його до своїх страв, я думаю, українцям варто робити ставку саме на часник. Проте варто зважати на те, з ким ви його їсте. Або наодинці, або з тими, з ким ви плануєте провести наступні кілька годин.
The new right kids.
Гарненько перемішуємо, виймаємо з холодильника панакоту і викладатимемо такий от салатик на неї. М, виглядає неймовірно апетитно, думаю, не менш смачно.
The new right kids.
Мрійте, здійснюйте мрії, робіть неможливе, адже життя таке коротке. Мм, зробіть його смачним.
Сніданок з іскрою.
Це німецька корівка Гретта. Вона дуже пишається тим, наскільки якісно обробляється її молоко. А це українська корівка Муня. Тепер її молоко обробляється так само. І вона також цим дуже пишається.
Hier gibt's Frischmilch. Моє молоко теж fresh milk.
Und зберігає всі корисні речовини. Молоко казкове, молокія.